Вітаємо всіх на каналі Майстерня АНВІ та життя в селі. Сьогодні у нас третє квітня і наші баклажани дочекалися на пікіровку. Сьогодні будемо їх пікірувати. Ось такі вони понаростали, такі красені. Смак грибів, чорний красень. Потім це у нас алмаз, там Бібо еф один, такий гарнюній. А ну і тут збірна, тут і чорний красень, і смак грибів. По рядочку всіх. Ці найкрасивіші. Значить, в стаканчики з дренажними отворами ми насипали ґрунт. Ґрунт це у нас з купи, скажімо так, домашній. Там дуже багато всякої живності, тому будемо, одразу скажу, його протруювати. Але він чудовий. Такої землі в магазині не придбаєш. Така чарівна весна стоїть на дворі. Сьогодні трошки вітряно, часом зриваються пориви. п'ятнадцять градусів на термометрі. Гамбо ховається в затінку. Ну, а ми пікіруємо розсаду. Так, в лієчку налили ми тут уже розведений фіпроніл. От будемо протруювати ґрунт. Почнемо з алмазу. Да? Такі вони досить витяглись. Але, як показує практика, головне, щоб вони дожили до городу. Бо на городі потім воно все переродиться. Такий у нас інструмент, виделка, дуже зручно. Така корінці, да? Гарно розвинулася коренева. Вітя, покажи зачіску. Робимо такі от отвори. У нас для цього шило. Ось так по, трошки навіть вище, да? Сім'ядольного листочка.
Так.
Були такі дерева, тепер такі маленькі.
І так само з рештою баклажанчиків ми поступимо. Упустив момент, не сказав, що підщіпуємо ми корінець. Земля жива, в прямому сенсі цього слова, вилазять із оттуда всякі букашки, сороконіжки, тому протруюємо ґрунт. Наступний пікіруємо чорний красень. Також прищіпуємо корінчики. Ну от перші два сорта баклажанів розпікіровані. Проливаємо тепер добре водичкою з отрутою. Вон одразу почали вилазити всякі ось ці штучки. І там щось бігає, і там щось бігає. Прям справжня жива земля. Ну і виставляємо розсаду в цьому приміщенні. Тут вона у нас уже буде рости до висадки на город. От. Як вона далі буде розвиватися, як вона перенесе пікіровку, про це буде в наступних наших відео. Кому це відео сподобалось, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на наш канал і до зустрічі в наступних відео.